Ми буквально вмираємо, якщо не спимо. Еволюція змусила нас вимикатися щодня на вісім годин. Колись це було до біса небезпечно, бо вас банально міг з'їсти леопард, але інакше не можна, бо ми зламаємось. Це як вакцина від сказу, її дають навіть коли всі прививки протипоказані, бо людина помре так чи інакше, тож тут ми позбавлені вибору. Що відбувається під час сну? Гліальні клітини очищують наш мозок від токсинів, зокрема від бета-амілоїдів, які пов'язані з хворобою Альцгеймера. Консолідуються спогади, інформація переходить із короткострокової пам'яті в довгострокову. Виробляється гормон росту, ми ростемо під час сну і ще відновлюються наші тканини. Підвищується активність імунної системи під час сну і відновлюється емоційний баланс рем-сон. Це перезапускає реакцію на стрес в нашому організмі. І скільки ж людина може протриматись без сну? Найвідоміший задокументований експеримент – це Ренді Ґарднер, тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий рік, США. Це були одинадцять днів без сну, а точніше двісті шістдесят чотири, мать його, годин. двісті шістдесят чотири. Вдумайтесь в цю цифру. Вже другий день приніс йому дратівливість і тремтіння рук, а на четвертий день зниження пам'яті і галюцинації. Шостий-десятий день принесли йому параноїдальні стани, порушення мови, втрату логіки і другі неприємні моменти. А якщо так подумати, то що там це? Вже через добу координація уваги будуть схожі на стан алкогольного сп'яніння, як у п'яного водія, а через три-чотири доби будуть можливі мікросни, короткі вимикання свідомості тривалістю в декілька секунд, які людина навіть не помічає. Їхала така собі по дорозі і вже з'їхала з дороги, а як це трапилось, людина не знає. Що буде, якщо не спати довго? У тварин, зокрема у щурів, позбавлених сну, смерть настане за два-три тижні. А у людей не зафіксовано смерті тільки через недосип. Але безсоння може викликати сердечно-судинні хвороби, імунну дисфункцію і різні психологічні моменти. Відомо про хворобу фатальне сімейне безсоння. Це рідкісна генетична мутація, при якій людина перестає спати взагалі. І це призводить до смерті протягом шести-вісімнадцяти місяців. Еволюція змусила нас вимикатися.
Це небезпечно, ти вразливий, але користь переважає ризики, бо без сну мозок не може функціонувати повноцінно. Тому еволюція зробила сон не опцією, а примусом. Бо сон – це єдина потреба, яку тіло просто відбере у тебе. Якщо ти її ігноруєш, ти заснеш навіть стоячи, навіть у русі. Мозок сам вимикає тебе, якщо це треба. Іронія в тому, що щоб вижити, треба бути вразливим, а щоб бути розумним, треба регулярно вимикатись. От така вона уловка еволюції.